За добу поліцейські зафіксували дві тисячі вісімсот сімдесят вісім російських ударів по лінії фронту та житловому сектору. Вибухи пролунали в містах Лиман, Новогродівка, Торецьк, Українськ, селищах Гродівка, Новоекономічне, селах Веселе, Вовченка, Дальнє, Миколаївка, Новий Комар, Роздольне, Трудове, Успенівка. Пошкоджено вісімдесят три цивільних об'єкти, тридцять вісім житлових будинків, медзаклад, гаражі, заклад освіти, адмінбудівлі, ЛЕП. По Гродівці росіяни вдарили авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят, вбили людину та одну травмували. Зруйнували приватну оселю. Українськ війська Р Ф обстріляли з Ер Ес Зе Ве «Смерч» та артилерії. Внаслідок обстрілів поранень зазнала цивільна особа. Пошкоджено шість приватних будинків, медзаклад, гараж. У Веселому окупанти поцілили Б П Л А по навантажувачу, поранили людину. Чотири авіабомби У М П Б Д тридцять С Н Росія скинула на Роздольне. Зруйновано дев'ять осель, заклад освіти, адмінбудівлю. Внаслідок ворожих ударів у Трудовому пошкоджено вісім домівок, в Новоекономічному один багатоквартирний та вісім приватних будинків. Подвійний удар бомбами У М П Б Д тридцять С Н витримав Лиман. Руйнувань зазнали адмінбудівля, автомобілі, гараж. Миколаївку росіяни атакували з артилерії, пошкодили п'ять приватних осель. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.